Канал Орловський практично без води та майже сухий. Можливо, завдяки цьому було легше спланувати русло, так як посередині шляху від шлюзу до мосту траси Одеса-Рені утворився великий земляний поріг, що буде перешкоджати заповненню водою при підйомі Дунаю. Роботи на каналі проводяться по плану заходів Одеської обласної військової адміністрації щодо забезпечення належного рівня води в озерах Кагул, Картал, Ялпуг, Кугурлуй. На проведення робіт у каналі Орловський виділено 3 тони палива. На місці робіт із журналістом поспілкувався начальник Болградського міжрайонного управління водного господарства Михайло Балів.
Сам канал Орловский 2 года тому назад передали на баланс Болградского межрайонного управления водного хозяйства от бассейна управления речек Причерноморья Нижнего Дуная. Воспользоваться моментом, что низкий уровень Дуная, мы можем его расчистить до отметки проектной документации. Сам канал – это 40 кубов в секунду, пропускная его способность. Сегодня уровень Ялпуга и уровень Кагула, скажу, что он очень критический.
Зараз роботи проводяться на ділянці 250 метрів від шлюзу Орловський. За проектною документацією від нульової відмітки шлюзу повинні поглибити канал на 50-70 сантиметрів з західної сторони. З південної сторони каналу спробують поглибитись до метра для того, щоб без перешкод пропустити воду по руслу.
Тяжело идут работы, потому что русло само размыто, заилено, и осуществляем по две, по три перекидки для того, чтобы дойти до проектной отметки. Также и мост на дороге Одесса-Рени находится тоже в заиленном состоянии. Там же тоже мы расчистим, а дальше 1,5 километра у нас работы очень много.
Як саме буде проводитись розчистка біля мосту, начальник Болградського міжрайонного управління водного господарства пояснив, що вже є домовленість з керівниками господарств.
Я проговорил уже с пользователями СТРХ, это хозяйство, которое занимается рыбным промыслом, а также хозяйство, которое занимается орошением, для того, чтобы можно было какой-либо техникой, это типа маниту, для того, чтобы можно было снизу пройти и прочистить. Практически работа уже договоренность есть. Я думаю, что они окажут содействие, потому что мы работаем на благо государства Украины, для того, чтобы можно было накормить страну.
Ситуація з озером Ялпуг складна, так як саме на цьому озері розміщується питний водозабір міста Болград. Михайло Балів відзначив, що мінералізація в озері Кагул складає 0,9-1 мг на літр, що дозволяє проводити зрошення. Зараз здійснюється полив озимих культур. Канал Орловський після того, як почне працювати, дасть можливість використовувати зрошення, що допоможе фермерським господарствам вирощувати добрий врожай.
На сегодняшний день у нас 19 тысяч гектаров, это в Ренийском районе, которые предназначены для орошения. Сегодня орошается где-то около 2,5 до 3 тысяч гектаров.
Після завершення робіт від шлюзу попереду розчистка каналу від Дунаю до шлюзу довжиною 250 метрів. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.